Так, рубрика "Питання-відповідь". Часто люди запитують розміри багажників оцих однокласників. Тусана третього покоління в кузові TL та Sportage четвертого покоління в кузові QL. Що ж, давайте розбиратися. Верхнє фото — це у нас Sportage, нижнє — Tucson. І як бачимо, візуально вони абсолютно ідентичні, що й збиває з пантелику. Тож давайте дивитись на цифри. А що нам кажуть цифри? По літражу багажники у цих автомобілів фактично ідентичні. Габаритні розміри також не дуже відрізняються. Тож відповідь очевидна. Розміри багажників у цих автомобілів фактично однакові. Відмінність в 3 літра на користь Sportage, я вважаю, не суттєва. Ну а якщо у вас є якісь інші питання стосовно цих автомобілів або якихось інших, які ми привозимо з Південної Кореї, то задавайте їх в коментарях. Будемо вести таку рубрику "Питання-відповідь". Тож сміливо пишіть коментарі, а ми завжди раді працювати для вас. Компанія Korean Best Cars.